Полонені солдати З С У втілили сміливу спробу вирватися прямо із лап ворога. Відчайдушна хоробрість допомогла їм подолати охорону, а хитрість дозволила вибратися із ворожої бази. Навіть дістали зброю та пробивалися крізь постріли. Українські бійці не зупинялися, доки не вирвалися до своїх, і це виглядало як справжнє диво. І все це буду вам далі розповідати. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайку та коментарі, а я буду розпочинати. Українські солдати провели унікальну операцію з допомогою безпілотників. Оператори Б П Л А дуже точними скидами допомогли полоненим побратимам вибратися із полону. На одній із ділянок ведення активних бойових дій оператори Б П Л А Сил оборони врятували життя українським захисникам, яких ворог захопив у полон. Ідеться в повідомленні Держприкордонслужби. Отже, вороги тримали наших полонених, бійці виявили це і наблизилися дронами. Почали удари, і це дало можливість полоненим підняти ситуативний бунт та вибратися. На відео, яке оприлюднили прикордонники, можна побачити українські оператори, а потім навіть вивели вони побратимів із пастки, як вони це робили, обережними шляхами із тилу окупантів, аби вони не потрапили у лапи іншим рашистам, яких було багато у цьому районі. І з завданням впоралися, вилетіли декілька безпілотних екіпажів окремої танкової бригади. Українські оператори Б П Л А провели спільну унікальну операцію, адже їм вдалося відділити ворога від українських воїнів та з допомогою скидів змусити противника втекти, кажуть солдати. Надалі спільними зусиллями операторів підрозділу Сил оборони з допомогою підсвіток на дронах вдалося вивести бійців до українських позицій. Також українські військові раніше розповідали про дивовижний порятунок бійців тридцять шостої окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського. Військові потрапили в оточення і викликали вогонь української артилерії на себе, щоб не здаватися в полон і знищити якомога більше російських окупантів. На диво, після артилерійського удару їм вдалося вижити, а росіянам, які їх оточили, ні. Про подвиг миколаївських морпіхів розповіли у прес-службі В М С З С У. Частину історії переповіли самі ж оточенці. За словами бійців, вони залишилися прикривати відхід поранених у Любимівці, та в результаті морпіхи опинилися заблокованими у будівлі, оточені росіянами. Було завдання висунутися на точку та зайняти там оборону, щоб прикрити відхід поранених бійців, які були у цьому населеному пункті до нас, каже один із бійців на ім'я Дмитро. Коли морпіхи прибули до званої точки, їм довелося вступити в бій з росіянами. Українці опинилися в оточенні. Стрільба по них велася з різних напрямків, з різного виду зброї, Ер Пе Ге, кулеметами, їх закидували гранатами. Водночас морпіхи гатили у відповідь та не підпускали росіян близько до себе. Але коли повз них проїхала ворожа техніка, щонайменше чотири одиниці, зрозуміли, що ситуація загострюється. Морпіхи кажуть, що все чітко виконували команди командира, відповідали на вогонь, відтягували поранених, які своєю чергою заряджали зброю. Хата, в якій вони перебували, почала горіти. Та бійці розуміли, що вийти звідти мало шансів. У полон здаватися ніхто не хотів, та було прийнято колективне рішення прийняти вогонь нашої артилерії на себе для того, щоб забрати з собою якнайбільше окупантів. Коли прилетіли дві наші касетні ракети і довкола нас все почало вибухати, якою б критичною ситуація не здавалась би, але всі зраділи, що ворога накрили. Моральний дух піднявся, бійці готові були продовжувати бій, розповів один із морських піхотинців.
Після артилерійського удару бійці вийшли з укриття. Майже за мить до того, як хата завалилася. Ми вирішили йти до кінця. Або ми, або нас. Всі морпіхи просувалися колоною. Хто міг тримати зброю, хтось ішов попереду, поранені йшли позаду. Дорогою вони зіткнулися з групою супротивника, але у бій не вступила жодна зі сторін. Рухалися українці по відкритій місцевості під вогнем ворожої артилерії. Морська піхота у полон не здається. Хай знають, які ми пацани, каже один з бійців. Ну а тим же часом російські піхотинці спробували захопити позицію бійців штурмового полку «Скала» в одній із будівель, але внаслідок бойового зіткнення були загнані в підвал, після чого здалися в полон. Відповідне відео було опубліковано прес-службою підрозділу. На кадрах група із російських піхотинців спробувала захопити будівлю, оборону якої тримали двоє українських бійців. Противник почав атаку з кулеметного вогню, ховаючись у сусідній будівлі, проте отримав у відповідь гранату. Після цього російські військові спробували зайти з іншого напрямку, але були зупинені. Ну а тим часом на допомогу українським захисникам прибули еф пі ві-дрони, що змусило супротивника відступити. Кулеметник втік, одного солдата ліквідували, а двоє сховалися в підвалі. Згодом воїни «Скали» залишили укріплення і взяли російських військових, що залишилися у полон. Підрозділ вже демонстрував успішні операції на полі бою. Зокрема, нещодавно бійці чотириста двадцять п'ятого О Ш П «Скала» провели штурм російських позицій біля одного населеного пункту, де ворог, не вступаючи у бій, залишив укріплення. Раніше бійці підрозділу в одному бойовому епізоді на Покровському напрямку взяли в полон російських піхотинців. Як з'ясувалося, один із окупантів був колишнім в'язненим, який підписав контракт із російськими збройними силами, щоб уникнути нового терміну. Подібні прояви мужності українських захисників спостерігаються по усій лінії фронту. Так, український військовий один відбив російський штурм. Його позицію намагалися штурмувати відразу десять окупантів. Восьмий батальйон десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» показав відео бою, знятий з дрона, а також радіоперехоплення переговорів росіян. На опублікованих кадрах видно, як група штурмовиків окупаційної армії зайшла на українські позиції та намагалася підійти до окопа, де знаходився український боєць, який наодинці тримав оборону. Після цього боєць зе ес у закидує окупантів гранатами та обстрілює їх із автомата. На радіоперехопленні чутно, як героїчні дії українського військового змусили командира окупантів битися в істериці. Він бився в істериці, вказуючи штурмовикам, що робити – заходити зліва, заповзати, закидати гранатами. Це повний капець. Вас одна людина стримує, одна десятьох, лютував російський командир. Він не може осягнути, як стільки російських солдат може відбити позицію з одним бійцем. Звісно, адже загарбники не уявляють, на що здатні українці, захищаючи свою землю. Ідеться в дописі до відео. Ворог наразі не має контролю на територію, де почав а, прорив на Добропільському напрямку. Про це в етері телемарафону розповів речник ОСУВ Дніпро Віктор Трегубов. Маршрут, яким пройшли росіяни, мав дві клешні на кінці, де вони зупинилися. Контролю на територію, де вони почали цей прорив, у них зараз немає. Але вони присутні на кінцях цього виступу, і там їх знищують. Вони там сидять по посадках, сказав Трегубов.
Були побоювання, додав речник, що окупанти закріпляться у горловині, якою йшли, але цього вдалося вникнути. Водночас він констатував те, що ворогу вдалося вклинитися не дуже добре. Краще, щоб таке не відбувалося взагалі, бо краще, коли пожежа не відбувається, ніж коли вона починається, а ми її гасимо, навіть якщо успішно, наголосив Трегубов. Нагадаємо, що декілька днів тому аналітики Deep State повідомляли про просування ворога в напрямку Добропілля. Ішлося, що якщо нічого не змінюватиметься, Добропілля може впасти швидше Покровська. Генерал армії Микола Маломуж назвав причини, чому, на його думку, наступ росіян мав успіх. Він вказав, що резерви ворога, які підтягувалися до фронту, не були вчасно знищені. Окрім того, можливо, Зе Ес У не організували системну оборону та не помітили зміну тактики противника. Ну а на Лиманському напрямку позиції українських оборонців з третього армійського корпусу намагалися прорвати двадцять п'ять російських байкерів. У шістдесят третій окремій механізованій бригаді повідомили, що бій відбувся в зоні їхньої відповідальності у Торському. двадцять п'ять байкерів намагалися прорвати оборону шістдесят третьої бригади в Торському, але ми перетворили їх на мішені у тирі і влаштували справжнє фаєр-шоу, розповіли в бригаді. Як повідомили у бригаді, ворога було знищено спільними зусиллями батальйону безпілотних систем, артилерії бригади та підтримки сусідніх підрозділів, зокрема сорокової та сорок п'ятої артилерійських бригад, полку безпілотних систем К два, а також підрозділів ен ге у та ес бе у. Усі інтерес каналу War Archive визначили, що ворожих мотоциклістів було знищено в околицях села Торське та селища Зарічне. Паралельно на Сумщині українським військовим вдалося з допомогою ударного дрона знищити рідкісний сто сорокаміліметровий міномет, який Північна Корея поставила Росії. Бойову операцію виконали бійці підрозділу «Пентагон», що входить до складу двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку. І, за даними військових, такі поставки стали частиною розширеного військового партнерства між Москвою та Пхеньяном, яке останнім часом активно розвивається. Рідкісна техніка, яку росіяни отримали з ка ен де ер, тепер з'явилася у зведеннях втрат ворога. І все ж, незалежно від походження чи рідкісності, будь-яка ворожа техніка перетвориться на металобрухт, заявили українські бійці. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Не забудьте підписатися, залишити свої коментарі, вподобайку та підписку. Ну а я з вами не прощаюсь, бо зустрінемось вже незабаром.